Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Вирази зі змінною. Закони додавання та множення». Задача шістдесят вісім. Читаємо умову задачі. Щоб пофарбувати будинок Карлсона у парку казок Астрід Ліндгрен, купили шістдесят чотири літри жовтої фарби, червоної у вісім разів менше, ніж жовтої, а синьої фарби у чотири рази менше, ніж жовтої. Скільки літрів червоної і скільки літрів синьої фарби купили, щоб пофарбувати будинок Карлсона? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про фарбу, яку купили для того, щоб пофарбувати будинок Карлсона. Складаємо короткий запис задачі. Ключовими словами будуть кольори фарби – жовтої, червоної і синьої. Записуємо. Що нам відомо? Нам відомо, що купили жовтої фарби шістдесят чотири літри. Червоної невідомо, скільки купили, але відомо, що у вісім разів менше, ніж жовтої. Показуємо це стрілочкою. А синьої фарби теж невідомо, скільки літрів купили, але відомо, що у чотири рази менше, ніж жовтої. Показуємо стрілочкою. Скільки літрів червоної і скільки літрів синьої фарби купили, нам потрібно дізнатися. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки купили червоної фарби. Адже нам відомо, що у вісім разів менше, ніж жовтої фарби. У вісім разів менше підказує нам дію ділення. Отже, шістдесят чотири ми ділимо на вісім, і це дорівнює вісім літрів. Пояснюємо, купили червоної фарби. Також ми можемо дізнатися, скільки купили синьої фарби, адже нам відомо, що у чотири рази менше, ніж жовтої. У чотири рази менше підказує нам дію ділення. шістдесят чотири ми ділимо на чотири, і це дорівнює шістнадцять літрів. Пояснюємо, купили синьої фарби. Записуємо коротку відповідь. Скільки літрів червоної і скільки літрів синьої фарби купили, щоб пофарбувати будинок Карлсона? вісім літрів і шістнадцять літрів.
Завдання шістдесят дев'ять. Знайди значення виразу дев'яносто один відняти А поділити на три. Якщо А можна надати таких значень, як три, тридцять шість, п'ятдесят один і двісті сімдесят. Отже, нам потрібно обчислити вираз, надавши вказаних значень нашій змінній А. Для того, щоб обчислити вираз, ми визначаємо порядок дій. Першою дією ми будемо виконувати дію ділення, другою дією – дію віднімання. Отже, надаємо нашому А першого значення три. Записуємо. Якщо А дорівнює три, то наш вираз буде таким. дев'яносто один відняти три поділити на три. Це дорівнює три поділити на три дорівнює один. І від дев'яноста один відняти один дорівнює дев'яносто. Надаємо наступного значення А. Якщо А дорівнює тридцять шість, то наш вираз буде таким. дев'яносто один відняти тридцять шість поділити на три дорівнює. Виконуємо дію ділення. тридцять шість поділити на три дорівнює дванадцять. І від дев'яноста один відняти дванадцять дорівнює сімдесят дев'ять. Надаємо змінній А наступного значення. Якщо А дорівнює п'ятдесят один, то наш вираз виглядатиме так. дев'яносто один відняти п'ятдесят один поділити на три дорівнює п'ятдесят один поділити на три дорівнює сімнадцять. Від дев'яноста один відняти сімнадцять дорівнює сімдесят чотири. І надаємо нашому А останнього значення. Якщо А дорівнює двісті сімдесят, то наш вираз буде таким. дев'яносто один відняти двісті сімдесят поділити на три. Дорівнює двісті сімдесят поділити на три дорівнює дев'яносто. І від дев'яноста один відняти дев'яносто дорівнює один. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!